Ні для кого не секрет, що хлопці на великих і потужних літрових, наприклад, BRP, Can-Am, Outlander, ламають рычаги на своїх квадроциклах набагато частіше, в десятки разів частіше, ніж на якихось маленьких кволих сігвейчиках, на які ми практично ніколи не продаємо рычагів, а на Can-Am, ну прям десятками. І тим не менше, навіть на таку маленьку і кволеньку, слабеньку техніку ми маємо теж рычаги. Наприклад, сьогодні ми відправляємо нашому клієнту постійному рычаг на його Linhai. Рычаг і шарові. Ніколи не застрахований ніхто від того, щоб навіть на маленькій техніці, не такій потужній, зігнути чи зламати рычаг. Пам'ятайте, що ми маємо навіть на найексклюзивнішу техніку все на своєму складі. Тому, коли щось зламали, зігнули, сміливо звертайтеся, ми оперативно підбираємо всі необхідні запчастини і так само в той же день відправляємо їх до вас.